Привіт, це Олена Трегуб із Вашингтона, і сьогодні мій відеоблог на тему контролю якості в українській журналістиці або на тему плагіата. Дві історії відбулося одночасно цього літа в Америці і в Україні в журналістському середовищі. В Америці Фаріда Закарію, дуже відомого тележурналіста, звинуватили в плагіаті, в тому, що він для своєї колонки в журналі Time кілька параграфів списав з іншої статті, з журналу «Нью-Йоркер», написаної іншою людиною. І це виявили, звичайно, колеги Фаріда, журналісти, і коли вони вказали на це в своїх там блогах різних, то Фарід офіційно заявив, що, як кажуть, як звернули увагу деякі репортери, параграфи ці схожі, я припустився жахливої помилки, я це визнаю, і я прошу вибачення у моїх редакторів і у моїх читачів. Але просто так це не обійшлося тим, що Фарід попросив вибачення, його відсторонили тимчасово від роботи на сі ен ен, на місяць відсторонили від роботи в журналі Time, не тимчасово, а постійно його відсторонили від Washington Post і звільнили з наглядової ради Єльського університету. Фарід, якщо хтось не слідкує за його діяльністю, є дуже впливовою особистістю тут в Америці. Він є не просто журналістом, а так званим публічним інтелектуалом. Він, він має докторський ступінь з Гарвардського університету, і ця історія з плагіатом дуже по ньому вдарила. Почали журналісти розслідувати, чи нема плагіату в інших книжках, які написав Фарід. Він написав кілька книжок, чи в його інших статтях. І ну, буквально на днях вийшла інша стаття, де питається інший журналіст, а от Фарід каже, що це помилка, те, що він вкрав ці кілька абзаців, а якщо він вкраде телевізор у свого сусіда і скаже, що це помилка, то його посадять у в'язницю чи вибачать. Ну, тобто хочуть, щоб Фарід ще поніс якесь більше покарання за те, що він зробив. І також цього літа в Україні українську журналістку Соню Кошкіну звинуватили її колеги в плагіаті, в тому, що вона для захисту своєї кандидатської дисертації використовувала роботи свого батька. А Соня на своєму блозі в Фейсбуці відповіла, що вона не використовувала без посилань роботи свого батька, тобто вона, звичайно, їх використовувала, але завжди на нього посилалася. Я не читала дисертацію, я про це нічого не можу сказати, чи це правда, чи ні. Але щодо двох статей, які висіли в інтернеті, багато журналістів про це Соні писали, кілька моїх колег, які є абсолютно ідентичними. Одна стаття батька Соні в науковому журналі в дві тисячі дев'ятому році, інша стаття самої Соні в дві тисячі одинадцятому році.
І, власне, ці статті майже на вісімдесят відсотків є ідентичними. І в статті Соні немає жодного посилання на її батька. Я можу, щоб не, не бути голослівною, зачитати, наприклад, кілька абзаців. Ну, наприклад, тут ми починаємо перший абзац плагіату. Стаття батька Соні. Обравши полеміку як метод трактування ідеї і емпіричного матеріалу, наголосимо на тому, що проблема домислу і вимислу і так далі. Ну і тут у Соні теж. Обравши полеміку як метод трактування ідеї і емпіричного матеріалу, автор наукової розвідки акцентує увагу на тому, що проблема домислу і вимислу. Ну, тобто ми бачимо, що абсолютно ідентичні, там тільки вставлене одне нове слово. Тобто ми бачимо, що це фактично дві ідентичні статті, і Соня вже не стала заперечувати, що там немає якби посилань, але вона сказала так, що статьи опубликованы в совершенно разных по направлениям гуманитарных наук изданиях, журналистиковедение и политические науки, и уже по сути не могут быть плагиатом. Так вона відповіла. Тобто, ви знаєте, Фарід Закарія, може, теж повинен був відповісти, що статті опубліковані в різних виданнях, його стаття в Time, стаття іншої людини в Нью-Йоркер, тому вони не можуть бути плагіатом. Ну, якщо серйозно, то я хочу сказати, що я вважаю, що Соня повинна послідувати прикладу Захарії і офіційно вибачитись перед читачами і академічною спільнотою. Я не знаю, як в юридичному плані там питання з її дисертацією буде вирішуватись в Україні. Я розумію, що в нас набагато гірші речі відбуваються, але головна моя думка полягає в тому, що це правда, що журналісти повинні захищати один одного, особливо в нашій країні. І я завжди буду на стороні Соні, коли вона буде говорити, що її переслідує влада і так далі, вже не вдаючись в такі подробиці, за що і чи вона все об'єктивно висвітлювала до цього, чи вона дійсно є опозиційною журналісткою і так далі. Але з іншого боку, в нашому журналістському середовищі не вистачає трохи контролю один над одним. Тобто, якщо якийсь канал опублікує джинсу, я хочу, щоб інший журналіст про це написав. Або якщо якийсь журналіст буде займатися плагіатом, я хочу, щоб інший журналіст на це вказав. Тому що таким чином ми піднімемо нашу журналістику, і також, ну, в даному конкретному випадку це навіть не журналістська стаття, це стаття академічна, де є навіть науковий рецензент з Академії наук Чемшит О О. Тобто люди повинні один одного контролювати заради спільного блага, заради того, щоб у нас була якась якість журналістики і якась якість академічних видань. І тому я підтримую Соню і хочу, щоб вона була публічною людиною, хочу, щоб наших українських журналістів більше знало наше суспільство, щоб вони були дійсно популярними. Але з іншого боку, я хочу, щоб вона, як представник молодого покоління, відрізнялася від політиків, яких вона критикує в своїх статтях, від Богатирьової, яка з промовою Стіва Джобса виступала в Могилянці, від Литвина, який сплагіатив статтю Каросерса, або там від Януковича, який з інтернету свою книжку переписав. Якби, якщо ми хочемо, молоді журналісти, представляти якийсь, ну, щось інше в нашому суспільстві, якийсь новий рівень, то ми повинні мати інші принципи і дотримуватися зовсім якби інших цінностей, ніж наші українські політики.